Сьогодні Трускавець онлайн спільно з народним контролем виїжджають на затримку тих, хто вирубують ліс. Всім привіт!
Зараз Трускавець онлайн знаходиться в Дрогобицькому лісгоспі.
Ми сьогодні будемо моніторити ситуацію навколо незаконної вирубки лісів. Безпосередньо ми будемо виїжджати на місця і оглядати території, на яких вирубується ліс.
Не секрет, що останнім часом дуже великі ділянки лісів вирубуються, і цей ліс, на жаль, йде наліво.
Треба представника на ліс, інженера по охороні захисту, начальника лісового відділу.
Інженера немає, добрий день.
Ну, начальника лісового, кого-небудь.
Інженера немає.
Потрібно, щоб ми виїхали. Та, я знаю, що ви не...
Куди в ліс?
Ну, виїдемо зараз, побачимо, кажу.
Доброго дня.
Добре, добрий день.
Та. То головний лісничий, кажуть, людина слова ніколи нічого не має, кажуть, проти.
Добрий день. Питань немає.
Є. Дотримується закону, так що.
Дуже приємно. Куди ви хочете виїхати?
Вже виїжджаємо. Ну зараз будемо бачити, я кажу, в процесі Дрогобицького району. Не переживайте, ми далеко не поїдемо, Василь Васильович.
Може, лісничого? Ні, може лісничого підключити чи ні?
Ну, лісничого ми вже підключимо, і міліцію підключимо, все підключимо. Та ви давайте інженера чи кого там хто є.
Добре, зараз йдемо директора на направить когось.
Та. Директор дав вказівку вже на долині.
А, він сказав, що зараз.
Сказав чітко до вас.
Добре, тоді, тоді беріть Романа Івановича, питань немає.
Головний лісничий Дрогобицького лісництва зустрічає нас досить привітно, обіцяє надати супровід та скерувати бригаду лісників, які відповідальні за ці ділянки лісу. Однак, прочекавши цих людей досить довго, ми змушені були вирушити в дорогу без них. Під'їжджаючи до верхніх гаїв, ми бачили трактори та машини лісового господарства, які поспішно покидали територію лісу та стояли при дорозі. Деякі вантажівки лісгоспу порожніми поверталися в бік Дрогобича. Цілком ймовірно, що цих людей вже попередили про наш приїзд.
Тут воно отого немає. І в міліцію його не подавали, бо тому що то ще за, е, якраз перед самим, е, будемо казати, перед останнім моїм, я оце виявив, і після цього мене звільнили. Я це виявив, то є вісім пнів, наскільки я пам'ятаю, досить великих. У міліцію лісгосп не подав. Я вже не подавав, бо я вже був звільнений, я вже не міг подати, а лісгосп у міліцію оце все не подавав, просто-напросто. Тобто є приховане. Є у рубці відводу, то клеймо має бути отак на лапі. Ну тут немає нічого, тут немає ніякого клейма, нічого. Зараз ми перейдемо до других дерев і таким же самим чином подивимося. Це на ньому має бути десь клеймо. На ньому немає. Оце якраз є у період Коли пішла оця масова самовільна рубка, то оце було, от дерево якраз воно теж було, я кажу, по команді лісничого, просто-напросто відси забране. Оце є пень. Він виглядає як старий, але для мене, я, ні, та, для мене, як для спеціаліста лісової охорони, і для вас я поясняю, оцей, оце, що от відросло, оце якраз є річний приріст. Щоб ви знали, що то є весняна рубка. Майстер ліса Дрогобицького лісового господарства пропрацював двадцять один рік. Тому місяць часу був звільнений по статті за це, що, я кажу, що боровся і боровся, і виявляв всі протоколи, які складені були по моєму лісництву. Я працював в Доброгостівському лісництві, я працював в Летнянському лісництві. Якщо, як кажуть, є тільки люба можливість, можете підняти, побачити, як кажуть, хто складав протоколи.
А чому, чому вас звільнили? Що вам пояснили?
Звільнили мене, причини вони не могли знайти такої, щоб, я кажу, щоб була якась, будемо казати, ефективна. Сказали, що я не ходжу на роботу. Лісничий просто мене не хотів бачити, а тим більше він не то, що не хотів бачити, він просто боїться. Я кажу, наскільки ви бачили, я кажу, їхали. Зразу, я кажу, коли я тільки десь появляюся, вони ховаються, я кажу, прекращають всю роботу і так далі.
Наряд міліції, який ми викликали на місце крадіжок лісу, приїхав швидко, а от бригади співробітників лісгоспу ми так і не дочекалися. І справді, одне за одним ми бачимо поодинокі свіжі пеньки без наявних маркувальних знаків, повсюду сліди техніки та вантажівок.
Серйозно.
Прикро, що люди, які живуть поблизу цих лісів, також ніяк не впливають на ту ситуацію, яка склалась сьогодні.
Не потрібно бути байдужими, потрібно бити на сполох і не дати знищити наші ліси. Тому що завтра ліси наші будуть розпродані, дерева будуть випилені, і ми будемо ходити по чагарниках. Ви хочете цього?
Від цього багатіють окремі люди. Цей колись красивий ліс, де люди ходять відпочивати, ходять по гриби, на жаль, перетворюється на захаращену вирубку, яку важко пройти.
З вами були Трускавець онлайн. Ставте лайки, репостять, і нехай про це дізнається вся країна.
Підписуйтесь на наш канал та завжди будьте в курсі актуальних та важливих подій міста та регіону.
Ваша підтримка для нас дуже цінна.